Доброго раночку, ми з Оклахоми, що у нас тут? Зараз нуль. Зараз нуль, була мінусова вночі. Ой! З мого помідора це здуло чи що, нібито і вітру нема, але нібито норм. Навіть базилік ще тримається. Ну, нібито норм. То й добре. Ну, нормально. Вижили. А, думала, щось. Ну, і щавель навіть вижили. Ну, все, все окей. Не так все страшно. Не так все страшно. Ух, свіженько як. Красота! Бачите, як світло, як час поміняли, вже так світленько. А я ж не сказала, мені зараз тепер по-іншому на роботу треба їздити. Нас там трошки поміняли. У мене як асистент менеджера, я тепер поміняли те, що для продльонки ми готували їм такі вечері. Я готувала, це була моя відповідальність. І зараз замість того, що ми запаковуємо в таке в торбочки і просто залишаємо в холодильнику, а вчителі самі роздають. Тепер треба, щоб я залишалася і роздавала це дітям. І мені треба залишатися в школі до 3:30 на кухні. Але вони не хочуть мені екстра годину дати. Я думаю, дайте мені ту екстра годину і все. І я на продльонку ходити не буду, буде в мене 8-годинний день. Не дають. Так що мені треба приходити на півгодини пізніше, а потім на свій обід мені треба відмічатися. Типу, я уходжу з роботи, а потім через півгодини повертаюся. Так що, виходить, <laughs> 7 годин і так. Ну, якось так. Получається, що я трошки пізніше приходжу додому з роботи. То я в 4 закінчувала, тепер десь 4:35, 4:40. Ну, якось так. 5:35. Це наше небо, це вечір. Боже, які красиві заходи у нас. Морозно. Треба камін. Я працюю над куриними котлетами зараз, але побачила у вікно, що тут чарівно. І вийшла. Листячко таке розфарбоване.
Доброго вечора. Доброго, затишного всім вечора. Oh, really?
What?
Why don't we have a, we don't have a octagon?
I don't have an oxygen.
Боже, як класно. Так тепло у нас ззаду. Так, швиденько вийшла в свою студію. Студія моя така, знаєте, прохолодненько, я вам скажу, коли воно прохолодненько на подвір'ячки. <laughs> Так що, просто хотіла розказати, що я роблю з цього вечора. А роблю я цього вечора. Вже зробила фаршировані яйця, а зробила вінегрет. В мене коржі від медовика. Зараз працюю над кремом і буде маленький медовик. Чого? Коротше, тут такий прикол. Мої друзі, яких я часто показую, до яких ми ходимо в гості, і вони приходять до нас. Коротше, я не знаю як, я не знаю дрібниць, але якось Ігор <laughs> домовився, щоб козак Сіромаха і, боже, не пам'ятаю ім'я, але один з учасників гурту Калуш, вони зараз з концертом були в Техасі. І я не знаю, як Ігор з ними зв'язався, але він організував, щоб вони приїхали до нас до Талси. Він знайшов місце, є у нас тут така, типу, як синагога, чи я навіть не знаю. І у нас буде концерт в середу. От. Але хлопці приїжджають чи сьогодні, чи завтра, але на завтра Ігор з Оленою запросили мене теж до них. І ну, я приношу деякі смаколики. Коротше, ми всі разом потрошку. Щось я гикалка. Приносимо щось і будемо спілкуватися з козаком Сіромахою і з хлопцем з Калуша.
Що це, Саша чи що? Ну, блін, ну це так незручно, яка я, <laughs> знаєте, я знаю як Калуша, не знаю ім'я. Ну, я навіть не знаю справжнього ім'я козака Сіромахи. Але так прикольно, блін, просто, якщо чесно, до війни я не дуже спостерігала, хто там популярний в музиці в Україні, все таке. Але з початком повномасштабної якось, ну, я тільки, мабуть, знала Кузьму, все, і Сердючку. А після повномасштабної якось дуже багато різних артистів, ну, я почала спостерігати більше за новинами, за українськими каналами, і, коротше, все більше і більше почала узнавати різну музику. А ще Океана Ельзи знала, <laughs> їх теж знала. І ну, спочатку Калуш виграв Євробачення, це, знаєте, почала слухати їх, а вони потім якось промоутили козака Сіромаху, і навіть на наших заходах ми, коротше, <laughs> типу, знаєте, веселилися, не веселилися, а, знаєте, підтанцьовували під його музику, ворога поборемо. І тут він буде, блін, він приїжджає до нас, це так прикольно. Я говорю, вау. А мені Олена каже, ти мені потрібна завтра? Мені потрібно, щоб ти була там з нами, спілкувалася українською і взагалі просто балакала, <laughs> бо я балакуча. Я так, вау, яка честь. <laughs> Так що не знаю, але ну, це прикольно. Я кажу, приїхала в Америку і вже поспілкувалася з Мстиславом Черновим. Це взагалі для мене було якось вау, невже. І режисер, який виграв перший Оскар для України, це ж вау. І тут от, <laughs> хлопці-артисти, півці, це круто. Так що я пішла доробляти свої смаколики, але хотіла б от поділитися. От такий у мене яскравий вінегретик получився. Єдине, що цибульки нема. Треба докупити завтра. І олійки соняшної. А так от, просто в останній момент мене запросили і якось от намагаюся допомогти. От, а це мій маленький медовичок. Готов. Йде на пропитку. Крем я зробила заварний і з збитими вершками.
Так, це вже після роботи, я вже запізнююся, як завжди, вже треба бути з Ігорем і. What do you want? Yes. Вже повинна бути у Ігоря зеленою. Козак Сіромаха і Саша Таб, вони вже там. Ну і там чотири людини. Коротше, не в цьому справа. Прикол же, Олена попросила мене приготувати і те, і те, і те. <laughs> Виявляється, два хлопця вегетаріанці. Я кажу, ну добре, що хоч вінігрет зробила. Козак Сиромаха, він прям вегетаріанець. Я так, ну, чи віган навіть, не знаю. Коротше, мені ще розбиратися з цим. Але каже, такі приємні люди, дуже, дуже приємні. Так що їдемо. Так, хотіла про вчора вам розказати. Я вчора не знімала на зустрічі, бо було, ну, якось незручно. Плюс, чесно, я навіть про це не думала, щоб знімати, бо було просто цікаво поспілкуватися з людьми, послухати про, знаєте, іншу, другу сторону шоу-бізнесу, знаєте, це не те, що ми просто бачимо вже готовий продукт, бо там були, ну, ці два перформери, Козак Сіромаха і Саша Таб, але там також був їх продюсер і той, хто пише пісні. І цей чоловік, він пише пісні не тільки для них, він пише пісні для інших виконавців українських, і це було дуже прикольно послухати, знаєте. А козака Сіромаху взагалі було дуже цікаво, він багато що міг розказати, і саме свій шлях до козацтва, як він туди дійшов, і його от вибори, те, що він не п'є, він не п'є, не їсть м'ясо, він вегетаріанець. Саме він не каже, що це для всіх, але каже, саме для мене, в мене стільки енергії, що мені потрібно от не додавати оцього всього. І не матюкається. От. <laughs> Так що, ну, просто, знаєте, добре так посиділи, послухали. Козак пішов спати достатньо рано, він попрощався з нами і удалився. А ми ще трошечки поспілкувалися.
Десь до 9, тому що козак Сіромаха, він прокидається о 3, там, я не знаю, починається йога, то і все. Ну, коротше, я так, вау. Ну, ми це вийшло, я кажу, це так, кажу, прикольно, сидиш тут, дивишся, люди з телевізора сидять коло тебе, а вони не просто, а вони такі прості, кажу, і ще й сплять тут покотом. <laughs> А Ігор, ну, хазяїн, господар цієї хати, каже, покотом це так і є, бо вони заселили їх в дитячих кімнатах. І я кажу, а це так класно, <laughs> знаєте, це прям, ну, прям, знаєте, спогади, як в дитинстві родичі приїжджають, да, і отак ми і лягали на полу, на диванах, де попало, покотом, валетом. Так що був добрий час. Сьогодні підемо вже на концерт. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.